Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу, оком моргніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. Малята, я рада з вами знову зустрітися. Хочу вам сьогодні запропонувати попрацювати з пластилином. Але спочатку давайте з вами познайомимося, як дерева зустрічають весну. Розглянемо малюнок і пригадаємо, у якому стані перебували рослини взимку. Так, на них не було листя, на гілках лежав сніг, дерева і кущі спали. А які зміни відбуваються в житті рослин зараз, навесні? Так, на деревах і кущах з'являються маленькі зелені листочки. Починають цвісти дерева. У дерев і кущів починається весняний сокорух. Коріння дерев починає всмоктувати воду з ґрунту. Вона розчиняє запаси речовин, і цей розчин сік починає рухатися вгору до бруньок. Це явище називається сокорух. Першими ще до появи листя зацвітають кущі верби і ліщини. Серед дерев першими зацвітають вільхва і осика. Коли відцвітуть бузок, горобина і калина, красуня весна дасть знак, що настала пора зустрічати літо. Напевно, малята, на прогулянці ви спостерігаєте за деревами і кущами, де з'являються спочатку квіточки, а потім листочки, а де навпаки. Давайте розглянемо зображення і спробуємо назвати плодове дерево. Це абрикос, так, це слива. А так цвіте вишня, а так цвіте яблуня. Молодці, малята! Я вам пропоную послухати віршик Наталі Карпенко «Брунька». Промінь нам весну приніс, брунька висунула ніс, брунька плечі підняла, брунька плащика зняла, виліз вгору з-під хусток молодесенький листок, розгорнув листочок хвіст, випнув крила і у ріст. Поміж трав і поміж віт визирає з бруньки й цвіт.
Дивовижа! Так, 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 на всяк колір і всяк смак. Пропоную вам, малята, зробити ось таке квітуче дерево. Для цього нам знадобиться втулка з туалетного паперу, ножиці, пластилин і кругла прозора плівка для ламінування. І ваше бажання. Приступаємо. Молодці, малята! У вас гарно все вийшло. Дякую вам за увагу!